Допомогти молоді з вадами розумового розвитку, яка досить часто залишається наодинці зі своїми проблемами, намагається благодійний фонд «Карітас Івано-Франківськ УГКЦ». Завдяки фінансовій підтримці посольства Канади в Україні неповносправна молодь Прикарпаття має змогу опановувати фах та з користю проводити дозвілля.
Працевлаштування, дозвілля, відпочинок, а також адаптація у суспільстві – це ті проблеми, з якими досить часто доводиться стикатися молодим людям з вадами розумового розвитку. Полегшити їм життя намагається благодійний фонд «Карітас Івано-Франківськ». Близько 19 осіб впродовж тижня мають змогу займатися у 5 творчих майстернях «Карітасу». Тут хлопці і дівчата вчаться виготовляти цікаві речі з дерева, бісеру, паперу та тканини. А ще для них влаштовують корисні тренінги.
Виїзні тренінги по здійсненню закупок в супермаркетах нашого міста, які є дуже цікавим. Кожній дитині дається завдання закупити якісь певні продукти харчування або господарські товари. Це і тренінги користування громадським транспортом і визначення маршруту, яким чином добратися дитині самостійно додому. Це і тренінги, пов'язані з розвитком необхідних таких навиків і вмінь в щоденному житті, чи тематичні заняття, які для підтримки інтелектуального розвитку, це і письмо, математика, читання, опанування навиками роботи з комп'ютером.
Минулому році підтримати ініціативи місцевих організацій у цій непростій роботі зголосилося посольство Канади в Україні. Саме завдяки їх фінансовій підтримці неповносправні молоді люди мають змогу займатися у професійних майстернях, харчуватися та з користю проводити дозвілля.
Мені більше подобається шити на машинці і по дереву, і на гімнастиці.
Нині проблеми неповносправної молоді добре розуміють у благодійному фонді «Карітас Івано-Франківськ». А тому тут увагу приділяють не лише цим дітям, але й їхнім батькам, для яких психологічна підтримка є досить важливою. А найбільшою подякою для тутешніх працівників є досягнення молодих людей, з якими вони працюють.
Ми радіємося з тим, що, наприклад, невеличке досягнення, коли дитина починає розрізняти кольори <laughs> у віці 22 років, чи це є і для батьків, і для нас це є такий великий плюс нашої роботи.